Доброго дня! Я Матвіїшина Тетяна Дмитрівна, вчитель фізичної культури Запорізької загальноосвітньої школи «Основа». Сьогодні я буду вашим вчителем нової фізичної культури онлайн від Juniors. Я хочу вас познайомити з новим видом спорту, який називається петанк. В Україну цей вид спорту прийшов із Франції і зараз набирає обертів. І ми з радістю вчимо наших дітей цьому виду спорту. Він дуже їм подобається, тому що він дуже демократичний, бо він не потребує фізичної підготовленості, він не обмежений у віковій категорії, ним може займатися будь-хто. Для того, щоб ми з вами сьогодні змогли плідно попрацювати, я підготувала наступний інвентар. Будь-які ємності для виконання кидків. Звичайно ж, кулі, але я їх виготовила із звичайного паперу і обгорнула скотчем. Отакий картонний куб. Трошки далі я вам розповім, навіщо він потрібний. Отакі позначки для того, щоб визначати бали під час кидків. Звичайні пляшки з-під води замість гантелей, бо я розумію, що не кожен їх може придбати. Треба підготувати отакий протокол і те, чим ви будете записувати, фіксувати свої результати. Ну і, звичайно ж, пляшечку питної води для того, щоб під час фізичного навантаження ви змогли втомити свою спрагу і зробити декілька ковтків води. Тож почнемо. Протягом всього життя людина набуває рухових якостей, в неї розвиваються фізичні якості. Їх, ви знаєте, скільки існує? Їх шість. Тож давайте ми їх зараз перерахуємо. Це сила, гнучкість, швидкість, витривалість, спритність та координація. Протягом всього життя людина не може обходитись без цих необхідних фізичних якостей. Тому і сьогодні ми будемо з вами їх розвивати навіть під час вивчення петанку.
Під час завдань ми будемо з вами підкидати кубик. Він буде нам підказувати, яку рухову дію нам виконати, а вже кількість разів, тобто навантаження, ви будете кожний відповідно для своїх вікових особливостей та своїй фізичній підготовленості підбирати для себе самі. Але можна ще виготовити один кубик, на якому також будуть написані і зафіксовані або кількість, або тривалість в часі, або ще щось. Це вже ваша фантазія. Починаємо далі працювати. В самому петанку використовуються кулі металеві вагою до 700 грамів. Але існує ще такий інвентар, як м'який, він так і називається м'який петанк бочче. Він більш підходить для учнів, він м'який, він не травмоопасний. Але ті кулі навіть і не стрибають, бо вони зі спеціальним наповнювачем, ну і коштують вони недешево. Але для домашнього використання нам вистачить звичайних кульок. Сьогодні ми з вами спробуємо виконати кидки на точність, але ми їх будемо чергувати із фізичними вправами для розвитку фізичних якостей. У нас є ємності для кидків, куди вам треба влучити і отримати певні бали, які ми потім зафіксуємо в нашій таблиці. Отже, починаємо. Якщо я хочу влучити в дальній кошик, я отримую 5, 4 бали. Якщо я не влучила, я отримую 0. Ну, вискочив, але ж це вже буде 0. Рахуємо бали. В мене дві кульки влучили. Це буде 2 по 3 – 6 і 1 – 4. В сумі буде 10. Отже, я фіксую собі 10, але перш ніж я зафіксую, я маю виконати певну дію з кубом. Тож я його підкидаю і буду визначати, яку вправу я буду виконувати далі, для розвитку якої якості.
В мене витривалість. Тож в табличку напроти витривалості я вписую вже собі 10 тих попадань, які я вже зробила. Тож перша фізична якість у нас витривалість. І це здатність людини виконувати будь-яку фізичну вправу, фізичне навантаження тривалий час. Я обираю зараз для себе присідання протягом хвилини. Ви обираєте собі навантаження відповідно до вашого фізичного стану. Поїхали! Будемо вважати, що мій час завершено, але ж ви розумієте, що треба це робити в реальному часі. Не забувайте вживати водичку після кожної фізичної вправи. Ми продовжуємо з вами працювати. І в нас буде друга спроба перед наступним фізичними вправами. Я обираю собі дальній з метою набрати якомога більше балів. Але хтось, може, обере собі найближчий і зможе це зробити краще, ніж я. Тож я влучила 4 рази і отримала 12 балів. Перед тим, як зафіксувати мій результат, я маю кинути кубик для того, щоб виконати наступне завдання. І в мене спритність. Спритність – це здатність людини виконувати певну фізичну дію за умов, короткий проміжок часу та з найменшою енергетичною затратою. Я хочу підкидати зараз таким чином м'яч. Але якщо я зміню обставини і добавлю ще отакий предмет, я маю виконати трошки ускладнюючи. Таким чином я буду набувати спритність. Ви можете міняти умови і складати свої.
Я зафіксувала вже свій результат в протоколі і продовжую третю спробу. Але я буду намагатися набрати якомога більше очок. Всі 6 влучень в мене були вдалими, тобто 6 на 3 буде 18. І перш ніж я зафіксую, я зроблю кидок кубіку. В мене випали фізичні якості сила. Ви знаєте, що силу можна розвивати для будь-якої частини тулуба. Але я хочу сьогодні зробити вправи для розвитку сили м'язів рук. Тож моя вправа буде такою. І я, наприклад, собі встановлюю кількість 20 разів. Як ви побачили, в мене пляшки з водою, вони наповнені водою. Але для того, щоб у вас була вага або більша, або менша, ви регулюєте в собі вже наповнювач. Якщо ви хочете, щоб пляшечка у вас була більшої ваги, її можна наповнити піском або якимось мілким таким щебнем, то тоді вона буде важкіша. І ми приступаємо до четвертої спроби. Є. 4 помножити на 4 буде 16. І, звичайно, я підкидаю кубик. Якщо в мене знову випадає спритність, я можу перейти на будь-який бік цього кубика. Я обираю швидкість. Швидкість – це здатність людини виконувати фізичну вправу з максимальною кількістю разів за короткий час. Поїхали!
Я виконала таку вправу. Не забудьте зафіксувати свій результат. Як ви вже зрозуміли, в петанку основна вимога – це кинути кульку якомога точніше. Тому ж продовжуємо наше тренування. Yes! Отже, я набрала 20 очок. І наступне у нас завдання вирішить наш кубик. Гнучкість. Гнучкість – це здатність людини виконувати фізичну вправу з найбільшою амплітудою. Я хочу зараз зробити вправу з випадом, але дуже глибоким, і розтягнути м'язи ніг. Можна ще додати руку, потягнутися. І змінюємо положення. І знову можна повторити. У нас залишилась одна спроба, яку ми зараз виконаємо. І одна фізична якість, яку ми будемо розвивати, але кубик ми вже кидати не будемо, бо це і так зрозуміло, залишається координація рухів. Поїхали! Зараз я влучила лише 4 рази, це 16 балів. Я їх можу зафіксувати в нашій таблиці і підготуватися до виконання рухового завдання. Координація рухів людини набувається в той період, коли м'язи працюють злагоджено. Я пропоную вам декілька вправ, які ви потім можете модернізувати і виконувати для себе особисто. Зараз я виконую почергово і додаю присідання. Я можу одночасно підкидати Кульки таким чином. Я можу підкидати кульку однією рукою, а іншою спробую зараз додати якісь рухи. Ну що ж, наш урок завершено. Я можу підвести підсумки. В мене вийшло 92 очки, але могло бути 144. Ще дуже багато роботи над собою. Але я сподіваюся, що наступного разу в мене вийде краще. Кількість набраних очок залежить від кількості кульок. Якщо у вас буде менше кульок, то, звичайно ж, буде менша кількість балів. Наш урок, можна сказати, називався "Петанк вдома". Тому я вам всім бажаю займатися далі фізичними вправами, виконувати якомога більше рухових задачок. Наприкінці уроку, будь ласка, зробіть вправи на розтягування, на розслаблення. А після уроку обов'язково виконайте гігієнічні процедури, прийміть душ, відпочиньте і почніть знову виконувати ваші уроки. Я бажаю вам лише успіхів і здоров'я. Бувайте!